Процес різання ножівкою виконується таким чином. Рука зігнута в лікті під кутом дев'яносто градусів. Одна рука береться за ручку, права рука за ручку, ліва за е, рамку ножівки. І рухами, тільки руками виконується е, протяжка по полотна по металу. Рухи виконуються від кінця до кінця ножівки, полотно проходить від кінця до кінця по металу. Рухи виконуємо зі швидкістю, з інтервалом сорок-п'ятдесят хвилин, рухів за хвилину. При опилюванні деталей напилком вибирається робоча поза відносно осі лещат. Ноги розташовані відносно осі лещат під кутом шістдесят градусів. Права нога ставиться відносно осі лещат і ліва нога ставиться отак, таким чином. Напилок беремо у праву руку, ліва рука лягає на край напилка. Таким чином, робоча поверхня повинна підганятися так, щоб рука працююча була зігнута під кутом дев'яносто градусів. І рухи виконуються тільки руками. Корпус стоїть на місці. Тільки руками. Робоча частина напилка направлена від себе. Коли напилок йде від корпуса людини, стружка зніма, за, за допомогою насічки, стружка знімається і стружка падає на лещата. Таким чином. Швидкість опилювання проводиться сорок-п'ятдесят рухів за хвилину, тобто з такою швидкістю. Не можна працювати напилками Без ручки, з ручкою, яка має тріщини або сколи, а також напилками, які зломані. При рубанні металу зубилом корпус працюючого повинен знаходитися в такому положенні. Корпус працюючого відносно осі лещат повинен бути під кутом шістдесят градусів. Рубання зубилом виконується як на плиті, так і на губках лещат. Для того, щоб рубати на губках лещат, затискати заготовку необхідно так, щоб розміточна лінія була розташована на, на рівні губок лещат. Міцно затискаємо. Молоток тримаємо в правій руці. Молоток тримається так, щоб край ручки виступала від е, кисті на тридцять сорок міліметрів. Тобто таким чином. Рухи молотком виконуються тільки кистю, кистю рук. Отаким чином. Таким чином. Зубило беремо праву руку і зубило ставиться на, на розміточну лінію під кутом, під кутом шістдесят градусів. І під кутом двадцять п'ять тридцять градусів відносно заготовки. І рухами кисті молотка таким чином виконуємо рубання.
Ми бачимо, що рубання виконане правильно, рівно по розміточній лінії. Забороняється працювати інструментом, який не, який е, має порушення правил техніки безпеки. Молоток, який неміцно тримається на ручці, ним працювати не можна. Молоток, який розклепаний, один край розклепаний, має розклепаний, ним також працювати не можна. Зубило, яке має сколи, також ним працювати не можна. Зубило, яке має розклепане, також працювати не можна. Нарізування метричної різьби виконується за допомогою плашки. Плашка. Плашка закріплюється у плашкотримачі. Для нарізування метричної різьби стержень підбирається згідно таблиці. На стержень перпендикулярно накладаємо плашку. Однією рукою притискаємо плашку до стержня, другою рукою робимо невеличкі рухи, так, щоб плашка почала різати метал. Якщо ми побачили, що вже плашка зачепилася за метал, двома руками робимо рухи. Обов'язково змащуємо і продовжуємо нарізувати різьбу. Після того, як плашка зробила один оберт, необхідно плашку повернути назад на сорок п'ять градусів. Для чого це робиться? В процесі нарізування різьби плашка має отвори, які називаються Ріжучі кромки. Ці ріжучі кромки зрізають стружку. Стружка накопичується у отворах. Для того, щоб була рівна і правильна різьба, необхідно, необхідно стружку зламати, тобто рухом навпаки. Продовжуємо нарізувати різьбу. Робота на свердлільному верстаті виконується натискуючи на важіль рукою, і е, рейковий механізм подає свердло до оброблюваної деталі. При виконанні робіт необхідно одягати захисні окуляри. При свердлінні необхідно спостерігати і контролювати, щоб стружка виходила зі свердла цілою спіраллю. Стоп. Час від часу, час від часу необхідно вимикати верстат і стружкою змітати спеціальною щіткою. Перед початком роботи на токарному верстаті перевіряємо наявність кріплення контура заземлення з контуром верстата. Також перевіряємо надійність кріплення заготовки у патроні. Забороняється працювати на токарному верстаті без захисного екрану та захисного кожуху. Вмикаємо верстат.
Перевіряємо діаметр проточеної заготовки тільки після того, після повної зупинки патрона. З верстата прибираємо спеціальною щіткою.